Енергетична незалежність – важлива складова для існування нашої країни. Про добудову третього та четвертого енергоблоків Хмельницької атомної електростанції говорили під час круглого столу, повідомляють у прес-службі ХАЕС. За словами Андрія Козюри, увага до цієї критичної галузі в нашій країні на найвищому рівні.
Є проблеми, на жаль, пов'язані з російською агресією, і тому, звичайно, атомна енергетика і розвиток має вкрай важливе значення, хоча, зрозуміло, ми не могли собі уявити, що наші атомні об'єкти будуть піддані реальним терористичним атакам.
Я дякую, Олександр Любимович, вашій особі, всім тим, хто підтримує розвиток атомної енергетики. Ми дякуємо також уряду, Міністерству енергетики, тому що відчуваємо підтримку. І знову ж таки, переконувати нікого не буду, але факт залишається фактом. Ми з вами маємо електроенергію тільки завдячуючи тому, що маємо атомну енергетику в складі генеруючих потужностей.